Всім доброго ранку.
Добрий ману.
Ми не пропали, ми були з вами на зв'язку, але <laughs> підготувалися, хотіли зняти для вас відео. Все по порядку. Позавчора у нас був, ну там внизу, де я вам показувала, де наш огород, а там ще нижче, був пожар великий. Тут і в людей погоріло на вулиці, у нас тут і далі до річки. Ми й тушили, такий стрес отримали, в общем, не вийшло. Вчора їздили до логопеда, поки повернулися з непривички, знаєте, як ото вливаюся <laughs> в роботу. Але сьогодні вже все добре. Сьогодні приготуємо з вами щось смачненьке обов'язково, дівчата і хлопці. Я не знаю, як ви за мною, я за вами сумувала, вже привикла, вже треба щось знімати, щось вам показувати. <laughs> Трошки, в общем, відійшла трохи від ритму. Ну нічого, повернулися, все буде добре. Що будемо робити, все будемо показувати. Вікуська добре, грається вже у себе тут в бесідці. Я їй привезла таких з моря таких камінців.
Красивенько.
Гарні. Так вона робить з них квітки. У логопеда все в нас добре, логопед нас хвалить. Так що все йде так, як треба. Бачила всіх дівчата і хлопців, всі бачила ваші коментарі. Так як у нас і вимикають світло, і я була в дорозі. Не ображайтеся, я на ті коментарі, ну, може, знайду час, не обіцяю, відповім. Якщо не відповім, всім велике дякую. Всі бачила побажання, мені дуже приємно, що з нами такі поряд, такі люди. Дуже багато гарних слів написали і мені, і доньки. Всім дуже велике дякую. Ще що хотіла спитати. Всі запитують, де працює моя донька. Донька працює в готелі, на ресепшені. Навчається в Київському лінгвістичному університеті. Там питали мене вже, по-моєму, 2 рази чи що, я відповідаю. Так, дівчата і хлопці, йдемо на кухню готувати смачненьке. Для початку беремо, варимо картоплю, миємо її перед цим, складаємо в каструльку і варимо до готовності. Але щоб вона не розкипілася, дівчатка і хлопці. Тепер беремо, дівчата і хлопці, це можна робити в духовці, але це можна і зробити на сковорідці. Я буду робити на сковорідці. Картопельку ми виняли, у мене тут ще є, я просто сюди, щоб вам показати. Підсмажила отак от до сухенького наш бекон, натерла твердого сиру і взяла оцей сир Філадельфія.
Можете брати, можете. Це я так, знаєте, як, <laughs> ну, мені так захотілося, я вам так і показую. Можна просто взяти картопельку там і тільки твердий сир використовувати. Так, що робимо? Беремо нашу картоплинку і так от раз і два. Такий. Зробили таку. Я вам просто один покажу, а потім цей. І на сковорідочку налили олійки або там жирок, який у вас є. Ну, це не має ніякого значення, що у вас там. Так, отак от беремо, ложимо цей сирок. Філадельфія так раз. Тепер посипаємо сюди так, твердий сир. І ложимо на сковорідку. І так кожну розрізаємо, а потім я вам покажу, куди наш бекон підсмажений дівати. Так. І так і сюди теж. Ложіть, скільки ви любите. Можете масло ложити, якщо сиру у вас немає. Це теж дуже смачно буде. Так. Сюди так раз. І теж на сковорідочку. Так, зараз я всі картоплинки зроблю. Поставлю на газ. Прикриємо кришечку і там буквально тільки сир почне плавитися і вже воно готове, бо картошка зварена. Ось так от берете, виставляєте, накриваєте кришечкою і чекайте, поки розтопиться сирок. І вже воно готове. Дівчатка, ось так от у нас вийшло. Після того, як зняла з сковорідочки, посипала зеленню і з бекону шкварочки положила так. Гляньте, смакота. Так що, якщо хто не готував, спробуйте такий рецепт. А хто готував, я сподіваюся, я вам нагадала і ви приготуєте. Так що смачного. Пішли ми з дівчатками снідати. І ще забула показати, зараз вам покажу, яке воно в розрізі. Ну, гляньте, зараз. Ось, бачите? Уже у нас, дівчатки, хлопчики, вечір. Вже сонечко сідає. Зараз так рано темніє. Ви знаєте, я хоч уже вдома, вже скоро буде й тиждень. Ну, воно не тиждень. Це я приїхала у вівторок ввечері. То що хочу вам сказати, що дуже-дуже стало рано темніти. Прям помітно. Там як відпочивала, я навіть не помітила, чи там рано, <laughs> чи пізніше. О, Лайма з Рижиком вже бігають. <laughs> За друг другом ганяються. Що ми, дівчата і хлопці, сьогодні займалися там трошки домашніми справами. Будемо потрошку, я буду займатися і дерева, мабуть, щось буду підпилювати. Я завжди з осені їх підпилюю, а потім навесні, щоб менше було роботи. Треба і на городі трошки з бур'яном боротися. В общем, роботи хватає. Та й взагалі треба вже, хоча ну, на вулиці ще й тепло, і ми так одягаємо там таке ще то кофти, то ще щось, але треба вже літні речі трошки далі ховати, такі холодніші доставати. Я завжди так оце літом, як літо закінчується, начало осені, перекладаю завжди, завжди в шкафах. Оце такі справи. Завтра неділя, не знаю, такого робити, то нічого не будемо, але на кухні будемо. Завтра будемо знову щось готувати смачненьке. Сьогодні ми приготували не дуже багато, але ту картопельку. Ну нічого, я ж сказала, я вже вливаюся, вже мені хочеться вам. Зараз покажу вам нашу красавицю. Прийшла, розляглася, Вікуся її відпустила. Будемо готувати щось смачненьке, обов'язково будемо з вами ділитися. Ви знаєте, я в Туреччині відпочила від цього всього, так що з задоволенням готую. Вікуся бігає цілий день, грається, трошки відпочивала в обід, а це бігає, співає, танцює, в общем, <laughs> все заразом. Зараз покажу вам Лаймуську свою. Лаймуся наша, творить чудеса. Бачите, яка дівчинка. Ой, стісняється. <laughs> Ми сьогодні знову почали їй давати ліки. Лікар сказав, щоб трошечки її повторно пролікували, тому що йде осінь, щоб не було знову таке з суставами в неї. Так що знову лікуємо її. Бачите, яка хитрюшка? <laughs> Ну, така спокійненька, вже п'є спокійніше ці ліки, ми вже навчилися їх давати, їй ту колбаску. Буває, вона така в нас і спокійненька, бачите, не тільки так, як бушує, <laughs> хочеться її ганять, а так і буває спокійна. Ай, балується як, ох, і любить вона це витворяти таке, ця дівчинка. І ми її дуже любимо. І з Вікусею, буває, граються теж. Вікуся бігає, вона за нею, або навпаки. <laughs> Вона лежить, а Вікусі хоче, щоб вона за нею бігала, а вона лежить на неї, не звертає уваги. Так що так у нас проходять прогулянки ввечері. Та вона цілий день у нас відкрита, то бігає, звісно.
Сьогодні ще і робили свої справи, і заразом і букви там з Вікусею вчили, ну, такі, що логопед нам дав. В общем, займались, і ракали, і шикали, і все. В общем, займаємося і Вікуся, і бабуся, і Оля, всі заразом займаємося. Бо знову ж в понеділок їхати, то дали завдання, то треба працювати. Ще я не пам'ятаю, чи я вам зранку сказала, я як тушили той пожар, та вивихнула собі ногу. Тепер вона в мене замотана, замотали її цією, <laughs> як то, еластичним бинтом. В общем, все <laughs> у нас добре із дівчатками. Будемо ми йти відпочивати. Он і Лайма до нас прийшла казати вам до побачення. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишіть коментар, давайте давай не.